Доброго дня! Я Лариса Довга, і це проект uculture. Проект, в котрому ми пишемо, розповідаємо і розпитуємо експертів про різні аспекти української культури. І сьогодні гостем нашого проекту є пан Михайло Назаренко, кандидат філологічних наук, доцент Національного Київського університету імені Тараса Шевченка. З паном Михайлом ми будемо сьогодні говорити про творчість Гоголя. Сьогодні багато дискусій точиться навколо фігури особистості, творчості Гоголя. Чи був він українським письменником? Що нам дозволяє його залишати в контексті свого культурного простору?
В той час, коли Гоголь писав свої українські повісті, тобто 30-ті роки 19 століття, ще не було такого жорсткого поділу за мовною ознакою. Якщо ти пишеш українською мовою, то український письменник, якщо російською, то російський. Фактично, тоді і навіть пізніше українська література, та її частина, що існувала в Російській імперії, була фактично білінгвальною. Тобто один і той самий письменник мог писати і російською, і українською, і він сприймався і читачами, і критиками, і своїми колегами як письменник український, малоруський, тому що він пише про Україну і знає, про що пише. Він не пише як турист, яких теж вистачало, мандрівник, який приїхав в Україну і щось там бачить. Він це все зображує зсередини. І лише поступово в українській культурі, навіть не в Шевченкові часи, а трохи пізніше, стає рубом питання, якщо ти український письменник, то чому ти пишеш російською? Але першим таку межу поставив ще один критик Андрій Стороженко ще в середині 1830-х років. Тобто тоді це питання вже виникало, а як основний критерій приналежності письменника вже значно пізніше. І Гоголь належить якраз до українського контексту першої половини 19 століття. Він розповідає про українську історію, про український фольклор, українську сучасність, звісно, не лише українцям, а усім імперським читачам. Українська література того часу і україномовна, як Котляревський, і двомовна, як Квітка Основ'яненко, і російськомовна, як Гоголь. Це була література для імперського читача.
Якому цікава ось ця екзотика. От в Великій Британії Вальтер Скотт, шотландець, пише про шотландську історію англійською мовою, а тут Гоголь пише російською мовою про українську історію, бо він українець, він знає, про що говорить. Це перша частина відповіді, чому Гоголь наш. Тому що в той час така література, безумовно, вважалася українською, малоросійською, як частина общеруської, загальноімперської літератури, яка пишеться і російською мовою, і, може, і українською теж. І по-друге, Гоголь дуже глибоко занурений в український культурний контекст. Це не означає, що він там блискуче знав українську історію чи український фольклор. Бо через кілька десятиліть з'являються критики, які кажуть, що от в Сорочинському ярмарку все неправильно, на кожній сторінці помилки, і Пантелеймон Куліш їх старанно перераховував. Деякі з них свідомі помилки, Гоголю треба було для сюжету, деякі, мабуть, справді через незнання, але Гоголь не був фаховим істориком чи фольклористом. Йдеться про інше. Уся система його образів, його сюжети, його погляд на світ, усе складне барокове сприйняття світу як такого лабіринту, в якому треба шукати вихід. Це дуже-дуже українське. І навіть коли Гоголь малював обкладинку «Мертвих душ», які вже точно зображують великоруське, а не українське життя, все одно він там наслідував від традиціям українського бароко теж. Гоголь – це продовження того, що в нас почалося в 16-17 століттях і що насправді триває і зараз. Бо багато письменників, авторів химерної прози вже 70-х, 80-х років ХХ століття, той такий Валерій Шевчук, наприклад, заявляли про те, що вони відштовхуються від Гоголя, що Гоголь – то частина імперської культури, а ми кажемо про власне своє. Але відштовхуючись, вони тим самим вступають все одно з ним в діалог. Гоголь вийшов з традиції української культури і постійно присутній в ній впродовж останніх двох століть.